Запустили сайт з радіодеталями повноцінно. Розповідаю тепер, дивіться. Тепер уважно. В нас переважно ось такі посилки. Назар показує. Чи покажи оце спочатку. Бачите, да? Все, супер. Тепер дивіться сюди. Бачите, КМ-ки, все. Знаєте, звідки це все знято? Ось з плат. Далі продовжуємо знімати. Ось Назар тако показує. Це все Віктор сидить і відкушує, відпаює, ось польовички. У нас переважно в такому вигляді радіодеталі переходять. Не підготовлені, переважно. Ну, отак у нас. Тепер дивіться, яка обстановка. У нас на радіодеталі на сайті ціна занижена. З якою ціллю? Тут е, дві складових є. Перша, що ми тільки запустили там тисячі цих найменувань і боїмося просто банально попасти, не встигнути за ціною. Це перше. Друге, переважно всі посилки йдуть ось такі, що потрібно його все доставати. Тобто ми це все рахуємо по цим цінам, що у нас на сайті. Чуть-чуть занижені, зняті за роботу. Якщо у вас все ось так, тобто вже все відділено, підготовлено, ви дзвоните, кажете, у мене є триста грам КМ, у мене є там сто грам КМ, один кілограм КМ, і ми обговорюємо ціну на той момент, фіксуємо її. Потім дивіться, я не знаю, в кого як налаштовано, варіантів здавати багато є де, ми працюємо ось так. Тепер дивіться, ось як КМ-ки прийшли. Окуклені всякі, ось це. Все з ніжками, дивіться, я достану. Їх потрібно всі щолк-щолк-щолк. Людина цього не зробила, це будемо сидіти робити ми. Тому теж ціна буде така, як на сайті. Сайт я залишаю, який, щоб ви бачили. Далі. Ми маємо додати ще фотографії для тих, хто не знає, як воно виглядає. Тобто ес пе п'ять, там фотографія буде, то, то, фотографія, фотографія. Всю іншу інформацію, де воно знаходиться, шукайте десь на Ютубі. Ну, ми поки, можливо, десь зробимо ці ролики, де воно знаходиться, але це не, не на часі. На часі зробити гарний сайт, найкращий в Україні, де ви можете зайти, подивитися фотографії, ціни, де це все зручно і практично. Їх є дуже багато, але я заходжу і мені на тих сайтах самому незручно дивитися. Я вже до них привик, але ну, ну, слабо, слабо. А ми зробимо прямо муа. Так що, друзі, в такому вигляді, якщо у вас є радіодеталі, польовики, ось все позолочене, дивитесь на, на сайт, ми все повідкушували, і по цьому нашому сайті ми у вас його купили. Якщо у вас все підготовлено, все надкусено, вже все посортовано, по пакетиках розписано, по групах, все як має бути, все, будь ласка, ми обговорюємо ціну і ціна додається. Далі, акція, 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 акція. Дивіться, злитки по дванадцять тисяч чотириста гривень. Но в нас є два злитка за по одинадцять тисяч дев'ятсот гривень кожен. Чому? Назар показує. Перше. На перший ось, бачите, порвана пакетик, впав ось цей п'ятикілограмовий злиток срібла. Ми знімали відео, впав і пошкодив плівку. Ну, вже я так людині не можу за дванадцять тисяч чотириста за повну вартість десь його, як то кажуть, там, ну, там впхнути, знаєте, відправити. І інший, бачите, Ось, порваний цей. одинадцять тисяч дев'ятсот гривень, два злитка є. Хто перший напише, то його. Всі інші дванадцять тисяч чотириста гривень. Тепер по антикваріату не забуваємо, що ми купуємо антикваріат. Тепер яка наша ціль взагалі? Треба так, щоб все, що ви не відправляєте до нас на онлайн-прийомку, все воно їхало в одне місце. До нас, наприклад, антикваріат, радіодеталі, золото, срібло, мідь, латунь. Хочемо зробити зручніше для вас, щоб це не було по різних прийомках, по різних місцях. Є Назар, який оцінює антикваріат, є е, Віктор, який допомагає, який розбирає радіодеталі. Там всі інші ми розбираємо метали. Тобто посилка пакується до нас одних, і тут вам е, кошти на карту йдуть за все. За антикваріат, за метали, за радіодеталі. Тобто хочемо зробити, покращити сервіс. Друзі, в кого які є питання, в особисті пишемо, е, всім відповідаємо в особисті, в телефон на вісім з десяти дзвінків відповідаємо. Так що так, друзі, на зв'язку, люблю вас і ви найкращі.